Отож, дорогі радіослухачі, Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система» у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, надаю вам слово.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора всім глядачам. Розпочинаємо наш традиційний ефір дискусійного клубу. І сьогодні, власне, темою ефіру, початковою темою я зроблю день народження Путіна. От така сьогодні дата. Ну, якщо ця дата правдива, що насправді може бути і не так, але питання не в тому. Питання в тому, ви знаєте, от на хвилину замислитись, як це святкувати день народження, коли насправді мільйони або навіть десятки мільйонів людей бажають твоєї смерті. Це досить таки цікаво, і я не просто так в описі до даного ефіру на своєму YouTube-каналі написав, а чи можна так, щоб і вмер, і без ядерного удару? Це був би, мабуть, найоптимальніший варіант і для України, і для самого московського населення, і в цілому для світу, тому що зараз реально ми стоїмо за крок до можливої навіть ядерної війни, до застосування ядерної зброї. Ну, фактично, остання так криза такого масштабу, це була так звана Карибська криза, що цікаво, що, <coughs> перепрошую, вона відбувалася рівно 60 років тому. І зважаючи на те, як Кремль ставиться, як сам Путін ставиться до різних цифр, до різних дат, то це може бути не просто так. Ну, ті ж самі 60, це 5 циклів по 12. А для всіх наших слухачів і глядачів я нагадаю, що вторгнення в Грузію відбулося 08.08.2008 року, визнання ЛНР, ДНР 22.02.2022, фактично з 22-го можна вважати початок повномасштабної війни проти України, хоча, власне, саме вторгнення розпочалось в ніч з 23 на 24. Ну, але, власне, оцей оптимальний варіант, він, звичайно, дуже-дуже хороший з одного боку, з іншого боку, на превеликий жаль, мені здається, він не дуже можливий зараз. В першу чергу це пов'язано з тим, що на Московії насправді повністю відсутня реальна опозиція, на превеликий жаль. А їхня опозиційність тих, хто з розряду Навального, ну це не опозиційність. Це сусідня вежа Кремля і це така наскрізь гнила толерастія. Толерастія не здатна перемагати диктаторів, тиранів, особливо якщо вони ще й мають якісь дегенеративні психопатичні відхилення. Просто не здатна, тому що дегенерат-психопат завжди буде застосовувати зброю, вбивати.
І, відповідно, ну, толерастія просто фізично не може спрацювати. Це з одного боку. Ну, маємо ще іншу тему для обговорення, власне, перш ніж надамо належне нашим слухачам. Ця тема – це Нобелівська премія. В цьому році Нобелівську премію отримала українка, Нобелівську премію миру, голова Центру громадських свобод Олександра Матвійчук. Я в свій час з Олександрою Матвійчук перетинався на Майдані, вона була одним із організаторів Євромайдан СОС. Це дійсно була така непогана, дуже хороша структура в плані, яка допомагала юридично. Про те, що відбувалося далі, ну, я б не оцінив настільки високо, тому що на превеликий жаль, власне, в нас ці всі громадські кола, які сильно розкручені, які сильно відомі, вони всі сидять на іноземних грантах і, відповідно, в ключових питаннях, особливо в питаннях національних інтересів, вони, на жаль, займають позицію не України, а транснаціональних структур. Але не це насправді є сумним. Сумним є те, що ця премія миру була видана на трьох учасників. Один з них – це організація «Меморіал» московська, ну, на Московії організована. І ще третій – це політв'язень Білорус. І оцей весь контекст, оцей весь шлейф – це те, що насправді і обурює, і не подобається мені найбільше. Тому що фактично, ну, глобалісти, які диктують інформаційний порядок денний, які контролюють видачу тієї ж самої Нобелівської премії, вони, по суті, в такий спосіб показують своє ставлення до того, що ви отут три братні народи. Ну так, ви там зараз воюєте, там ще щось, але все рівно оце їхнє ставлення є. Це з одного боку, ну і з іншого боку, таке їхнє ставлення визначає в тому числі і подальшу тактику, як вони будуть ставитися до війни і до чого вони нас швидше за все будуть підштовхувати. На превеликий жаль, в цьому плані прогнози в мене не позитивні. Ну, але знову ж таки, саме в цьому горнилі повномасштабної війни Україна зараз народжується, як Фенікс відроджується з попелу. Саме зараз ми народжуємося, здобуваємо свою суб'єктність, і на шляху здобуття тої суб'єктності в нас є набагато більше ворогів, ніж просто Московія. В тому числі і видача цієї Нобелівської премії, вона нам вказує, наскільки важливим є, власне, світоглядна війна, наскільки важливо українцям навчитися розуміти світоглядний рівень війни та інформаційний рівень війни, тому що це вищі рівні війни порівняно із фізичним, і допоки ми програємо на вищих рівнях війни, ми насправді не маємо можливості перемогти на найнижчому рівні.
От така ситуація. Ну і вже на завершення, перш ніж надамо належне нашим слухачам, скажу єдине, що така видача Нобелівської премії, ну не те, щоб тішить, але вона показує, що тенденція до знецінення нагород є не тільки в Україні. Власне, про що я? Я про нагороди, які роздає Володимир Зеленський, і, звичайно, там багато людей заслужено отримали нагороди, а багато і не заслужено, тому що ми отримали всяких різних співаків, які просувають в нас такий сурогат, я б сказав, московської субкультури або псевдоукраїнської культури, і вони отримали звання там Героя України, до прикладу, той же ж Дзідзьо. І в той же час герої війни отримують звання Героя України, чи там Степан Хмара отримав звання Героя України, політв'язень, який виборював українську незалежність. Ну, чи якщо вже взяти навіть тих же ж самих учасників 95-го кварталу, нагороджених орденами за мужність. Ну, це просто, це свинство, це ще дуже-дуже м'яко сказано. Але таке знецінення характерне не тільки для України, а я б сказав, що це глобальний, чи навіть не просто глобальний, а глобалістичний тренд. На цьому пропоную перейти до формату запитання-відповідь і надати належне нашим слухачам.
Дякую, пане Назаре. Номер студії 773 800 2860, 773 800 2860. Можете нам телефонувати коротко та лаконічно, задавати своє питання. Пан Назар на нього буде відповідати. Пане Назаре, ну якщо давайте продовжимо вашу тему про нагороди, от є такі організації, як то правильно сказати, не організації, тому що я церкву згадаю, вона не виноситься. От які завжди якось пробували типу помирити нас, так? Ми згадаємо Папу Римського з вогнем і його подальші вислови, Ілона Маска, який от щось вже зовсім йому ці електрони не за ті ролики зайшли, і от реакцію світу на це. Ну і тепер і премія Нобелівська. А хто керує цією Нобелівською премією, кому можна видавати, як насправді? Ну, якщо чесно, от ще таке додам, таке питання чи коментар хочу почути вас. Наприклад, якщо б мені дали премію за щось Нобелівську і поділили її між там оцими білорусом і москалем, то я би, напевне, ту премію, знаєте, не то що відмовився, я би це взагалі принципово, наприклад, дав на озброєння або щось для того, щоб вбивати потім тих москалів за ту премію.
Ну, такий варіант був би прийнятний, якби її отримували не люди, які вже впродовж тривалого часу сидять на транснаціональних грантах.
Для них такий порив духу, він насправді є неможливий. Чи вчинок з розряду того, як зробила в свій час Ліна Костенко, коли вона отримала спочатку нагороду з рук Ющенка, а потім від неї відмовилася із словами «політичної біжутерії не ношу».
Угу.
Але повертаючись до того, хто керує, ну тут все набагато складніше, але якщо дуже постаратися спростити, то керує цим всім ділом дух грошей. І оцей дух грошей, він, в принципі, ну, скажімо так, глобалісти знаходяться в цьому плані найближче до нього. Це з одного боку. З іншого боку, я все-таки трішки заступлюся за Ілона Маска, який попав в перелік цих осіб. Заступлюся не в сенсі, ну, тобто, очевидно, що виправдовувати його слова не можна, навіть попри те, що там він, грубо кажучи, остерігається чи боїться там можливості ядерної війни. Ключове в даному випадку не те. Ключовим є те, що Зеленський і компанія, вони в більшій мірі знаходяться під контролем глобалістів. Якщо ми візьмемо антиглобалістів західних країн, яких я впевнений, що в західних країнах чисельно набагато більше, ніж тих, хто підтримує глобалізаторський порядок денний, в їхньому інформаційному полі Україна взагалі не представлена. І це є просто величезна проблема, просто колосальна. В той же час, коли Кремль там веде свою інформаційну політику впродовж десятиліть. Він робить це системно, він робить це глибоко, він робить це з потужними фінансовими вливаннями. І через те ми часто спостерігаємо і від того, знаєте, в такому стані нерозуміння знаходимося. Ну як так, ну ніби ж то нормальні люди, і потім починають відносно України говорити якусь дурню. А питання тут полягає в тому, що наш інформаційний порядок денний там взагалі відсутній. Попри 8 років війни, українська влада пальцем об палець не вдарила для того, щоб відділитися від Московії, для того, щоб показати, що Московія краде нашу історичну спадщину, для того, щоб показати, що ніякої триєдиності народів немає, що це брехливий міф, створений Петром І і після того розвинутий біснуватою повією Катериною II. І таких прикладів можна наводити ще досить-досить багато. І воно насправді не потребувало навіть грошей. За великим рахунком, всі дипломатичні установи України, ну, консульства, посольства, вони мали б стати такими, ну, свого роду засобами масової інформації і подавати англомовну інформацію, якою би ми оту всю московську заразу від себе відсікали. Вони цього не зробили в силу багатьох обставин, в силу того, що патріотизм і для Порошенка, і для Зеленського – це просто ширма, це прикриття.
В силу того, що ще рік тому Зеленський про Путіна говорив абсолютно інші речі, саме рівно рік тому, тому що журналіст Юрій Бутусов поширював свій допис річної давності з прямою цитатою Зеленського про можливість нападу, про те, що треба мир, треба і так далі, ну, шукати миру в очах Путіна. Це ж все було, і ми ж не маємо права включати пам'ять акваріумних рибок, ми маємо пам'ятати всі фрази Зеленського про те, що ми єдиний народ, про те, що хто він за культурною складовою і так далі. Ці всі речі є повністю взаємопов'язані і, відповідно, поки при владі знаходяться люди з такого розряду, то на міжнародному рівні Україна не проводить тої інформаційної роботи, яка є абсолютно необхідною. А я впевнений, що інформаційне поле антиглобалістів в західних країнах, ну, воно дуже добре би сприймало українську інформацію, якби вона системно та глибоко подавалася.
Дякую, пане Назаре. Ще раз нагадаю номер студії 773-800-2860, 773-800-2860. Можете нам телефонувати, раджу телефонувати зараз, а не в кінці передачі, коли не буде часу. Ну, тобто давайте міняємо трошки тему, так, йдемо по новин. А, до речі, а пам'ятник Катерині II зняли в Одесі чи ні?
Ну, як там можуть зняти пам'ятник в Одесі, якщо Одеська міська рада латентно сепарська, ну тут термін сепарська неправильно вживати, тому що латентно колаборантська і промосковська за своїм світоглядом.
Ясно.
Якщо той же ж мер Труханов, він наскрізь промосковський, щоправда, дуже дивно, як цей наскрізь промосковський мер у 2019 році підтримав великого націоналіста Петра Порошенка, так само, як і покійний нині мер Харкова Кернес. Ну, але я думаю, що ці всі речі реалізовувати в Україні можна буде тільки через сильну політичну волю, паралельно наводячи лад в економічній сфері. Тому що якщо наводити лад в економічній сфері, якщо тим всім, хто поки що світоглядно, на жаль, тяжіє до такого малоросійства, скажімо так, як наслідок того всього зросійщення, переселення в часи Радянського Союзу, системної політики русифікації і так далі, якщо їм дати економічне благополуччя, тобто якщо зробити так, що наша сировинна база, наше національне багатство буде використовуватися в інтересах всього суспільства, в інтересах держави Україна, то тоді з'явиться вікно можливостей для того, щоб наводити лад в питаннях культури, саме культури в широких сенсах цього слова, тому що насправді її не можна звужено розглядати, але не раніше, тому що якщо раніше зачіпати ці питання, ну то, на превеликий жаль, в теперішніх умовах це все зводиться до політичних спекуляцій, замість того, щоб наводити лад. І прикладом цього може бути не тільки Катерина II в Одесі, де хтось каже, що вона нібито заснувала Одесу, хоча насправді ще 400 років до Катерини II там поселення вже існувало. І там Коцюбіїв, Хачибей, ну там багато є різних. Тобто я бачив книжку, де було написано Одесі 600 років. Особисто тримав її в руках, тому знаю, про що кажу, просто детально не вивчав. А іншим таким прикладом є пам'ятник тому Щорсу в Києві. І от, як виявляється, пам'ятник Щорсу не будуть зносити, тому що Міністерство культури навіть переносити нікуди не будуть з центру Києва, тому що Міністерство культури на чолі з продюсером 95-го кварталу Ткаченком не вважає, що це щось погане, а пам'ятник не підпадає під декомунізацію, тому що він внесений до реєстру національної спадщини. Тобто його спочатку, для того, щоб його знести, його спочатку треба винести з реєстру, а для цього треба проголосувати в Верховній Раді.
Пане Назаре,
Ну, я це винесення було би тоді і знесення.
у нас є дзвіночки. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Добрий день, добрий вечір. Я би хотів знати, де є пан Білецький, командир Азову. Дякую.
Ну, я такою інформацією, на жаль, не володію, і, наскільки мені відомо, пан Білецький зараз не є командиром Азову, тобто, ні, ну, можливо, зараз він вже знову поновився на військовій службі, але там, скажімо так, військове керівництво інше, відмінне від політичного керівництва. Білецький, наскільки мені відомо, очолює саме політичне керівництво Азову, хоча я думаю, що очевидно, що він приймає участь в захисті України.
Ну, тобто я задаю далі свої запитання. Ще раз нагадаю номер студії 773-800-2860, 773-800-2860. Російський ленд-ліз, така новина з'явилася. Британська розвідка заявила, що понад половини українського танкового парку складають оці захоплені машини. Що ви прокоментуєте? Чи дійсно так?
Це насправді так і є. Насправді цієї бронетехніки набагато більше, ніж нам в сумі надали допомоги і ніж ми виробили. Ну, точніше, якщо взяти останні роки, то ми взагалі нічого не виробляли. І на превеликий жаль, єдине, чим зараз фактично займається Укроборонпром, чи точніше ті його залишки, які зелені антиукраїнці ще не роздерибанили. Кажу так, тому що Укроборонпром в тому числі виставлений зараз на розпродаж.
Так от він фактично займається тим, що ремонтує ворожу техніку, яку потім використовують ЗСУ. В той час, коли ми могли б і маємо всі технічні можливості для того, щоб масово випускати конче необхідну нам військову техніку на своїй базі. Причому це було би з усіх точок зору, в тому числі з економічної, надзвичайно корисним для України. І на цьому, до речі, не втомлюсь наголошувати, що на це спеціально вказують в своїй статті генерали Залужний та Забродський. Вони прямо говорять, що з допомогою західної допомоги ми можемо покривати тільки частину наших потреб, але зважаючи на довготривалість війни, нам необхідно переходити до самозабезпечення.
Ну і якщо, шановні радіослухачі, ви розумієте, що половина – це захоплена техніка, то любий, я не знаю, люба здорова людина, здоровомисляча, має зрозуміти, яка велика навала всякого того гімна москальського до нас їде. І їхало, ну, їхало вже. Але ну, це просто колосальні якісь такі цифри. І, пане Назаре, давайте поговоримо про оці дрони камікадзе. Як ви гадаєте, чи може у вас є якась інформація, скільки Іран надав оцих своїх дронів, які зараз обстрілюють регулярно Запоріжжя та Миколаїв?
Ну, насправді інформації ніякої такої немає, ні в кого її в даний час немає, причому в колах української розвідки навіть побутує таке питання, і я так розумію, що це не тільки в колах української розвідки, розглядається варіант, що, можливо, не тільки Іран їх поставляє, можливо, до цього причетний Китай, але поки ніяких підтверджень цьому немає. Про кількість також поки що нічого не відомо, але ви задали дуже хороше запитання і дуже знакове запитання, тому що як Іран, маючи оборонпром набагато слабший, ніж український, знаходячись під санкціями, не знаходячись в стані реальної війни і знаходячись під санкціями, повторюся, зміг запустити серійне виробництво своїх ударних дронів, які, до речі, не так дорого коштують, в той час як Україна під керівництвом високопатріотичного Петра Олексійовича, а потім Володимира Олександровича, нічого аналогічного не створила з одного боку, з іншого боку, навіть зробила все для того, щоб зарізати волонтерські проекти по створенню ударних дронів з розряду того ж самого пана Касьянова, ну, який є загальновідомим виробником дронів і чия робота, особливо в 14, 15, 16 роках, дуже сильно допомогла українським військовим. Ну, це питання до роздумів, і воно прямо пов'язане з патріотичністю нашого вищого політичного керівництва.
Ну, ви знаєте, я якось бачив передачу, де іменно винахідники демонстрували свою розробку і говорили про те, що вона коштує там, не знаю, в 100 раз, напевне, десь приблизно менше, чим те, що закупляла Україна, коли там на військових виставках Петро Олексійович їздив і тому подібне. Тож наші все-таки голови, вони є найкращі, але треба дати можливість їм працювати.
Знаєте, я в цьому контексті дам доповнення. Є в мене один друг, який свій час створив турель. Турель – це така установка дистанційного керування, тобто там чи по кабелю, чи через Wi-Fi, на яку зверху кріпиться чи кулемет, чи гранатомет, ну в основному кулемети туди ставили. Досить хороша штука. Чому? Тому що військовий може сидіти десь в окопі за 200 метрів звідти, наприклад, і здійснювати обстріл ворогів, які пробують здійснити наступ. І от була збройна виставка, де мій друг зі своїми побратимами представляли цю турель. Та модель, яка була представлена на виставці, коштувала в сумі без роботи трохи більше 6 тисяч доларів в той момент часу. На виставці був і Петро Порошенко, і Турчинов, який в той час був секретарем РНБО. Турчинов підійшов до них, зняв білу рукавичку, поздоровався з ними і сказали: «Ой, які ви молодці». І все. Хоча, власне, мій друг базово мріяв про те, щоб щоб такі турелі масово поставити на озброєння української армії, причому виробляти їх не на приватному підприємстві, а на Укроборонпромі. Але ціна не влаштовує, тому що через декілька місяців, через 4 чи через 5 місяців виявилося, що Україна закупила декілька партій тих турелей, і найдешевші з тих, які закупили, коштували 55 тисяч євро, а найдорожчі 180. Ну, це якщо мені не зраджує пам'ять в цифрах, але, в принципі, в основному в мене пам'ять на такі деталі дуже-дуже хороша. І це, знову ж таки, відповідь на те питання, на те споконвічне питання, а як же ж так сталося, де нам понабирали тих, хто нами зараз керує. Напевно, з місяця поприсилали, а не українці за них самі ж голосують, ще й сварячись при цьому між собою.
Пане Назаре, то ви говорите про свого друга, з яким ви мене також знайомили, так?
Так, у Львові, так.
Так, ну я технічно запитався, звичайно, як оця його турель працювала. Вона керується, там є сім-карточка, яка бере інтернет, і через інтернет керується. Тобто, якщо немає в полі інтернету, то потрібно достатньо чимось його роздати і зробити таку локальну мережу свою, і так само можна керувати. От, тобто це не дротом. То я...
Там не всі моделі там були через інтернет, там були перші спроби взагалі з допомогою кабеля і з допомогою просто Wi-Fi, там різні варіанти були, але ці пізніші модифікації, вже більш сучасні, коли готувалися до серійного виробництва, саме такі, як ви кажете.
Угу.
773 800 2860, 773 800 2860. Маєте можливість до нас зателефонувати, задати питання або тему, яку би ви хотіли почути обговорення на цю тему. У мене таке ще є питання. Я не знаю, питання, новина, але давайте я прочитаю таку новину. Росіяни намагалися купити 200 тисяч бронежилетів і 500 тисяч комплексів зимового одягу в Туреччині, там через якісь треті країни. Ну і отримали відмову, звичайно. Скажіть, чи можливо таке, що Туреччина все-таки їм продавала якісь бронежилети там і тому подібне?
Я впевнений, що можливо, хоча з приводу бронежилетів я не знаю. Ну, тобто, розумієте, Московія при всій своїй дебільності, вона має дуже багато ресурсів. І коли ми говоримо про створення бронежилетів чи про пошиття там одягу зимового і так далі, то такі ресурси – це не є високотехнологічне виробництво, і це Московія здатна зробити, в принципі, сама. Оскільки вони зараз роблять цю так звану часткову мобілізацію, то їм потрібен надлишок, і цей надлишок вони не можуть компенсувати власними силами. Але з приводу одягу, з приводу, зокрема, теплого зимового одягу, то чомусь мені здається, що Туреччина його може продати абсолютно без проблем, тому що це не є товар подвійного призначення. А от з приводу бронежилетів, то знову ж таки виникає запитання, а звідки в Туреччині може бути зайвих 200 тисяч бронежилетів? Але я думаю, що, на жаль, Московія з часом зможе, ну, скажімо так, зважаючи на те, що війна перейшла в нас в затяжну фазу, що вона це питання зможе вирішити.
Пане Назаре, скажіть, будь ласка, чи дійсно зима може вплинути на хід війни в користь Росії?
Ні, зима швидше за все переведе нас до більш глибокої затяжної фази, і вже швидше за все з початком листопада настільки активні, в тому числі контрнаступальні дії України зупиняться. Хіба що за умови, якщо би ми дійсно почали отримувати активнішу допомогу від наших західних партнерів, ну то тоді, в принципі, ми могли б продовжувати. А так, якщо ми не будемо продовжувати в силу недостатньості, в силу погодних умов, недостатньості озброєння і погодних умов, то тоді, відповідно, виходить, що в такому сенсі, якби це йде на користь Московії, яка за той час, за декілька місяців проведе вже оцю свою часткову мобілізацію і ці свої резерви м'яса, резерви біомаси попробує кинути на українські фронти. Причому, якщо не буде продовжуватися український наступ на півдні, то є велика ймовірність того, що Московія може попробувати повторити наступ з території Білорусі.
Пане Назаре, як життя Путіна, наша передача підходить до свого завершення, і ви обіцяли привітати іменинника.
Ну, я не те, що пообіцяв. Тут, ви знаєте, найбільш масове побажання, яке є в Фейсбуці, звучить «А щоб ти здох?». Я думаю, що це занадто-занадто м'яко. Ідеальним варіантом було би, щоб він, вмираючи, одночасно бачив, як ті всі речі, які він організував, ті всі нелюдські злочини, як вони в кінці кінців обертаються проти нього і всіх його соратників, і щоб він вмирав з усвідомленням того, що оця вся дегенеративна виродженість, оці всі якісь навіть, я б сказав, сатаністські культи, які він сповідує, що вони отримують поразку. Це було б, мабуть, найкращим з усього. Ну, або ще варіант, знаєте, колись одного з московських князів, наслідників престолу, якщо я не помиляюся, чи навіть царя вбили табакеркою, ну, то я би побажав, щоб десь в оточенні Путіна в когось з'явилася табакерка побільше.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система», був у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою. До побачення.